Герої не вмирають, якщо про них пам'ятають. Місто шанує пам'ять своїх синів, патріотів, полеглих у боротьбі за суверенітет України. На сьогодні шестеро жовтоводців віддали свої життя у війні на сході України. 1 червня в навчально-виховному комплексі «Перспектива» відбулося урочисте відкриття двох меморіальних дошок в пам'ять про героїчно загиблих жовтоводців Максима Пошедіна та Олега Матлака, які загинули в зоні АТО.
Наші хлопці, вони обіцяли повернутися і святкували б 26 та 29 день народження. Та доля розсудила інакше.
Пошедін Максим Віталійович. Народився 22 вересня 1990 року в місті Жовті Води.
З 1998 по 2008 рік навчався в навчально-виховному комплексі номер 6 «Перспектива».
З 2008 року по 2013 рік здобував вищу освіту в Інституті підприємництва «Стратегія».
Навчався на факультеті соціально-економічного управління та інформаційних технологій за спеціальністю «Економіка підприємства».
Один із засновників міського осередку школи бойового гопака «Лицар волі».
З 2012 року керівник гуртка школи бойового гопака «Лицарі волі» Центру позакласної роботи НВК номер 6 «Перспектива».
Активний учасник Революції Гідності. У складі 4-ї сотні самооборони захищав Майдан.
У складі батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Дніпро 1 приймав участь в антитерористичній операції.
Зник безвісти 29 серпня 2014 року під час виходу з Іловайського котла, так званим «Зеленим коридором».
Матлак Олег Сергійович народився 25 квітня 1987 року у місті Жовті Води.
З 1994 року по 2002 рік навчався в НВК номер 6 «Перспектива».
Після закінчення ВПУ-70 працював зварювальником на підприємствах міста.
З 26.04.2006 року по 12.04.2007 року проходив службу у Збройних силах України в ремонтній роті зварювальником та водієм.
У квітні 2015 року був мобілізований до Збройних сил України. Був командиром бойової машини 2-го взводу 2-ї мотопіхотної роти.
У складі 40-ї окремої артилерійської бригади брав участь в антитерористичній операції.
Загинув 26 серпня 2015 року від смертельного поранення внаслідок обстрілу градів під селом Прохорівка Волноваського району Донецької області.
Залишилися батьки, дружина та донька Діана.
Тут на нашому заході сьогодні зібралися Люди небайдужі, люди, які пам'ятають наших хлопців, це наші випускники, це наші учні. І сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять героїв АТО, справжніх героїв, якими пишається школа. На наш захід сьогодні прийшло дуже багато різних людей, які також небайдужі і які хочуть разом з нами вшанувати наших учнів.
Сьогодні ми вшановуємо вже другого, третього. Переконаний, що незабаром ми встановимо такі ж меморіальні дошки всім тим, хто заслуговував. Єдине, молимося Богу, щоб більше таких нагод для зустрічі у нас не було. Хочеться ще раз висловити співчуття батькам, близьким і рідним Олега Матлака і щире сподівання рідні Максима, що все ж таки настане той день, коли Максим сам зможе підійти до цієї дошки. Вибачте, я сам знав цих хлопців, Максима особливо. Це важко. Герої не вмирають. Слава Україні!
Багато спогадів і добрих слів було сказано про загиблих хлопців їхніми бойовими товаришами, друзями, побратимами.
На превеликий жаль, я не знав Олега, але я знаю Максима. Тому я скажу кілька слів просто. Я знаю Максима як свого студента, як свого друга, як свого побратима. Разом ми з ним займалися в залі, разом виходили на акції, разом їздили на Майдан. І надія у нас, у всіх, хто знає Максима, вона є, залишається, і ми його чекаємо. Слава Україні!
Олег, как одноклассник, как друг, товарищ, в школе был всегда жизнерадостным, веселым человеком, душа компании. То есть, жизнь школьная длилась, бежала просто минутами, когда был он в компании. Последний раз, когда я его увидел, он шел в военкомат для получения повестки. И с тех пор я его не видел. То есть, одно хочу сказать, это был хороший человек. І герої не вмирають, герої живуть вічно. Слава Україні!
З Максимом ми знайомі з 2011 року. Я чисто случайно перепутав спортивні зали, спортивні клуби і зайшов до нього в спортивний клуб. І так ми з ним познайомилися. Я в цьому клубі вже залишився на віка. <laughs> В нас було общее мировоззрение. Потім по патріотичній лінії ми теж сходились дуже багато в чому.
По спортивній лінії, то есть, ну, як то дуже багато общого було. То дуже багато фактів є, які свідчать про те, що він, ну, не загинув. Загинув тільки по документах. А в нашій вірі він завжди живий, і ми надіємося, що він все-таки повернеться, як було сказано там в пісні, з прапором перемоги. І за собою принесе перемогу нашій державі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.